Кількість операцій збільшилась, кількість різних, різноманітних, не схожих один на одного клінічних випадків збільшилась. Та збільшилась кількість тих випадків в твоєму розумінні, що ти інколи не можеш спитати, а що робити. Не можеш десь прочитати, що робити. В тебе нема часу, в тебе є тільки можливість прийняти рішення тут і зараз. Дуже багато, якщо до 22-го року, то були якісь надходження там не мінно-вибухові, да, а якісь кульові поранення, то зараз це дуже багато мінно-вибухових травм. Тобто вони всі поєднані, вони всі є дуже тяжкі. Дуже тяжкі. Дуже рідко бувають якісь локальні травми. То все поєднане по всьому тілу. І здоров'я, і естетика то є поняття одне те саме, тому що навіщо робити аби як, якщо то не естетично, да? Треба завжди думати про те, що людина буде потім в соціумі, їй треба якось жити потім буде з цим. А в нашій ділянці, в ділянці обличчя, багато операцій, багато розрізів, то є не дуже. Тому треба робити максимально те, що можна зробити там за один розріз чи за два. Буває випадки, коли ми підходимо, дай нам фотографію, яка була до, щоб ми хоч розуміли, що де було. Без контакту з хворими оперувати то дуже тяжко. Змінилося відношення до роботи та змінився час, який ми витрачаємо для цієї роботи. Тобто зараз весь час йде на те, щоб працювати та допомагати нашим хлопцям. Тобто немає такого навіть уявлення, що треба вихідний якийсь та ще щось. Ти над цим не задумуєшся, тому що, а якщо там хлопці потребують вихідний, то що буде тоді? Операції бувають різні. Бувають просто якісь ревізії ран, там, ну, десь від півгодини до 8. Коли буває, ти засинаєш, тобі дзвонять, ти йдеш в приймальне відділення, там. Буває, там всю ніч проводиш. Всі складні як морально, так і фізично. Тобто, коли ти працюєш там більше 5-6 годин, то трохи виматує. Але виматує вже після того, як ви закінчили операцію. Поки ви працюєте, то як одна хвилина.
Бувають різні. Бувають, в них в більшості є такі хвилі настрою. Тобто там спочатку їм тяжко, їм дуже тяжко, коли там йде одна, друга, третя, четверта операція. Але коли вони потім бачать результат, їм стає дуже добре на душі. Я показую, дивись на того, хто це вже все пройшов. Дивись, який він. Він тобі все розповість. Все буде добре. Заспокоїться трошки. Був такий пацієнт в мене, який я не міг собі уявити, як можна з такою посмішкою розказувати, як в тебе з танка прилетіло. Як тебе відкинуло, та оце на таких емоціях, я досі його пам'ятаю, це дуже позитивна людина. Хтось зранку просинається, тільки після операції, каже, все, виписуйте мене, я поїхав. Я поїхав далі, там мої хлопці, там моя зброя, все, я поїхав. Я говорю, та не можна ж їхати. Ні, я поїхав, відпустіть мене. Коли ти виходиш з відділення, ти приїжджаєш додому, тобі нічого не хочеться. Зовсім нічого. Але в тебе є вдома сім'я, яка тебе підтримує. А ти приходиш на роботу, то все, поїхали працювати. Нема часу думати. Бо ти не зможеш працювати. Якщо ти будеш над цим думати, то діла не буде. Треба прийти, виконати своє завдання, а вже все інше потім. Дуже багато сили дає наша впевненість в перемозі, те, що це наша війна і це наше поле бою. Ми не можемо здаватись.